Всім привіт, з вами Bober, і сьогодні я стану прикордонником в грі Contraband Police. І так, тут якийсь важливий дзвінок, тому давайте збігаємо. Ой-ой. Збігаємо в офіс. Алло. Товаришу, ми втратили зв'язок із бригадою сержанта Гаврилова. Вони потрапили на слід повстанців Кривавого Кулака поблизу лісопильні. Це терміново, тому приїжджайте якомога швидше. Вас супроводжуватиме капітан Сорокін. Угу. Так. А, пістолет. Пістолет і патрони. Так, все. Біжимо. Так, Сорокін вже в машині. Ну, доброго дня, доброго дня. Так. Напевно, не потрібно сирену вмикати. Ну, щоб не знали, що ми туди їдемо. Так. Так. Де взагалі там? А, недалеко, лісопильня недалеко. То добре. Так, ми вже десь під'їжджаємо. Ось, так, під'їхали. Там є якісь люди, я не знаю, хто це, а ну. І нехай це буде початком доброї співпраці. Ага, це якийсь ну, Гаврилов виходить з бандитами якимись там. Неймовірно, у сержанта Гаврилова є щось спільне з цими бандитами. Ну, я так і сказав. Йдімо звідси, я повинен особисто повідомити про це інспектора. Ну, понятно. Понятно. Я в багажник. Закрити двері. Все. Я в домику. І що робити? Ой, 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 ой. Ой-ой. Він двері зламав. Блін. <laughs> Ось мене трясе сильно. Я точно помер? Так, і що? А, ага. Швидше допоможи мені, я думаю, що він ще живий. Не вмирай, товаришу, ти потрібен Акарістану. Ага. Так. Чорний екран. І... Переконані в твоїй смерті, повстанці тікають з лісопильні. Через годину стривожений комісар направляє на місце свого заступника з бригадою підтримки. Рана на твоїй голові виявляється поверхнева. На жаль, товаришу Сорокіну пощастило менше. Ну так от.
Шкода Сорокіна. Вітаю, ти вже готовий працювати самостійно. Ага. Так, фальшива допомога. На складові є. Ага. Ножик, це сюди, це сюди, це, це і все, напевно. Поки що вистачить. І так, давай. Ти поки заїжджай, а я подивлюся. Так, королівство РК, які перевозять багаж, заборонено. Невідповідальність в документах на товар, понятно. 40, номер Кагастам. Кагастам. Угу. Документи. Ну, в нього нічого немає. Ти звідки? РК. З тебе нічого немає. Ну, це вроді ти. Я так, тут є збіг, тут є збіг. Завершення строку дії. Так. Так. Нема збігу. Ну дивися, ти нічого не нарушив, не порушив. 8, 8, да, 8 рік. І 40 років. 8 років, нічого немає, років. 40 років. А там пишеш 40, да? Да, 40. А ну-ка. Почекай, мені вже не подобається. А де ти можеш ховати хоч щось? Тобі 40, в тебе нічого немає. Ну, але да, в принципі, багато людей може бути таких, яким 40 років. Не знаю, на бампері може щось. Нічого. Блін, не знаю. Немає нічого в нього. Ну, але в будь-якому випадку я тебе не пропущу. Тебе цей срок дії. Як тут тобі? Відхилено. Все. Давай, давай. Ні, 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 цей, не надо. Наступний. Номера вроді нормальні. Так, давай, давай. Заїжджай. Угу. Віддам. Це вроді. Мій кум був що. Так, я ідеальний контрольник, і все правильно. Дійсний до 20 грудня 89 серпня. Ага. Ти з РК, ти з собою нічого не везеш. Ну, все добре, можеш їхати начебто. Да. Наступний. Так.
Республіка Киргизстан. Номера нормально. Я пам'ятаю, там була вісімка. Давай. Ну, начебто ти. Ай. Є збіг. Є збіг. Дата народження, ну-ка. 56. Так, 3 червня, 12 жовтня. Все добре. І це вроді ти. А, до речі, об'єднаний Райлі. Нормально. Все. Ти теж проїжджай. Я надію. А, ні, там рік. Все добре, бо я вже злякався, що срок дії пройшов, але то його дата народження. Так, наступний. І в тебе в номерах є 8, але тут має бути R, Y. Нема. Окей. Так, давай, документи, будь ласка. Звісно, обов'язково, ти що думав? На фотографії вроді ти. Опа! Опа! Ти ще й з РК і свиню везеш. Да, до 3 травня, до 22 вересня 80-го. Ти що? Взагалі транспорт накладна. Фото. Ну, фото хоча б із номер паспорту. Що в нього? Свиня. І це в нього все правильно. Ну, знаєш що? Знаєш, що я тобі скажу? Знаєш, що я тобі скажу? Тобі відмовлено. Давай вижий. І хто у нас ще один остався? Ну, начебто один. До речі, не одного контрабандист. До речі. Я щось не подивився. Ну, начебто ні. Так, окей, давай. До речі, результати цього ідеальні. Ну. Значить, ти з королівства РК нічого не везеш. Фотографія, начебто твоя. Далі. Тут все правильно, номер паспорта правильний. 10 травня, 20 листопада. Окей, давай. Дата завершення. Ой, ні, то, народження. 35 років. Що у нас там? Республіка Казахстан. Ага. Ну, виходить, проїжджай. Угу, до побачення. Все. На сьогодні це останнє, я надіюсь, ти... О, ідеальний день. Ідеальний інспектор. Виконати лише ідеальні перевірки. Ну, досягнення навіть отримав. Так.
Добрий ранок, просинаємось і новий день. Так, так. Давай. Проїжджайте. Ну, це ж я вирішив, чи ви приїдете, а поки заїжджайте. Ай. Угу. З тобою не поговориш, а з тобою можна поговорити? За мною хочеш по... А, ну. Він не хоче розмовляти. Я вже чую курей. Так, стій. А, в нього знаків спереду немає номерних. Ззаді, ну, начебто нормально. Окей. Документи. Якщо ти з королівства РК, то я сразу ж просто. Макарістан, окей. 7 курей і одна свиня. Так, що ж. Ну, те, що одна свиня, це бачу, і 7 курей теж бачу. Ну, начебто вони справжні. Окей, значить. Документи я вже брав. Лице ти. Ім'я твоє. Так. 30 квітня, 6 липня, все добре. Дата народження тобі 100. Це вже друга людина, якій 40 років. І якщо це буде друга... Ой, аж настрій піднявся. Так, давайте ви поки вийдете. Ну, я зроблю вигляд, що я нічого не бачив. Ну так, чисто. Ну, просто легше перевіряти документи, коли я вас бачу. Да-да-да, я тобі вірю, не пережив. Це що? Це по-перше, а по-друге... Опустимо цей момент, що з тобою щось не так. Окей, де там? Ось тут, крісло. Ну, тобі явно погано. Ти не тільки зброю, напевно, переводиш. О, все. Скільки? 370, іди нафіг. Гроші можу підібрати? Блін, я думав, це буде так, ну, не рахуватися, іначе взятку не брав, но вона в нього впала. Ну, типу випадково. Так, а це чим я зламаю? О, вгадав. І як завжди зброя. Ну, точніше, як в нього... Для нього це нормально. Зброя. Тут начебто нічого немає. Далі колеса. Колеса, колеса, колеса. Колеса, колеса. Що, в колесах нічого немає? Ого. Який ти нецікавий. Ну, я тебе заарештую. Чому? Там машина перехилена стоїть на фоні.
Перший є. Чому за арешт дають тільки 80? Ну, тобто, за звичайного дають 100. Ну, типу, якщо все ідеально, а тут дають 80. Ого, його перекусило. У нього не тільки переднє колесо, так. І ти ще свиней везеш. Дві свині. Дві? Дві. Ну, давай. Ну, не знаю, тобі так взагалі удобно їхати? Та ні. Можу зараз тебе розвернути. Дві свині, так правильно. Об'єкт ралі. Ой, не те. Так, тут все правильно. 30 квітня, 81-го, 12 травня, все правильно. Дата народження вже без різниці. Ім'я, прізвище, дата, фото, транспорту клона, правила в'їзду, все правильно. Давай. Їдь. Нарешті. Угу. Бач, все бистренько, а ти переживав. Казав, чи це точно потрібно, чи ні. Давай, скільки вас там ще? Двоє. Ідеальний контроль, ну, як завжди. Так. Давай. Ой. Ти, окей, фотка твоя. Так, це сходиться, сходиться. Серпень, 7 червня, дата народження вже без різниці, королівство Аркей, ти нічого не везеш. Ну, поки що все просто. Надіюсь, я нічого не упустив. Ну, поки що все просто. Тому так. Ну, швидкі перевірки у нас. А, там ще одна машина за нею. Угу. Ідеальний контроль, ну звісно. І тебе хилить в сторону. Наїжджай. Так, по номерах 8-2, там повинно бути 8RY. Ну, так. Давай. Документи, фото не твоє. Моя сім'я в небезпеці, я повинен пройти цю чергу, щоб сплатити свій борг. Благаю, впусти мене. Ну, знаєш. Шкода, звісно, тебе, але ні. Уже не впущу. Королівство Аркей. Ну, як тобі сказати? Як тобі сказати? 13 березня. Як би це тобі сказати? Чи тобі можна? Якщо на мене дивишся такими очима. Я чуть не нажав. Дозволено. Ага. І останній на сьогодні. Давай, заїжджай. Так. І... Добре, нормальні. Документи, будь ласка. Це ти? Це. А ти куди поїхав? Ну ладно. Дав би йому автомат. Окей. Нас скільки взагалі? Нас четверо. Оце і уїжджає. Ну, не судьба. Нікого не бачу взагалі. А, перезарядка. Угу. Ну я в цій грі стріляти взагалі не вмію. Ох, ти ж йой.
Йой. О, одного вбив. Капець. Оба. Та що ж таке? Хто там збоку стріляє? А ну я до вас підбіжу. Бам! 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 Ого! Навіть попадаю. Три противника за. А, ось. Ей! Шукати тіло. Ножик. Угу. Ну вже що. Ой. <laughs> Я б не попав би. І останній. Бам. А, до речі, мене немає, мене просто пістолетом висить. Висів на секунду. Там так повільно падаєш, ти прям актор. 300 гривень. Доларів. Не знаю, не знаю. Якось мало. О! 350. Ну. Якраз день підходить до кінця, тому всім дякую за перегляд, всім пока.